Друзья, очень важно в вашей жизни встретить человека, который будет для вас откликом в вашем сердце, в вашей судьбе, в вашей жизни и в вашем предназначении. Идите по жизни и слушайте свое сердце в общении с людьми, которые будут встречаться на вашем пути, для того, чтобы вы еще больше утвердились в том, кем вы есть. Или же услышали, что от этого человека может открыть в вашем сердце понимание, кто ты и для чего ты в этой жизни. Это очень важно, друзья. Ищите, найдете. Стучите, откроют вам. Ищите, найдете, просите, и дано будет вам.
До речі, да, я багато разів замічав ситуації в своєму житті і людей.
Угу.
Значить, часто люди йдуть, знаєш, де гроші, бабки, чи там можливості, ну, наперекор собі, нерви, депресії, панічні атаки, ну, надо.
Угу.
А потім чоловік в якийсь момент розуміє, щось, ну, не то пальто, відмовляється, знаходить ту дорогу, яка казалась спочатку, та там і грошей менше, та там і хуже все, но по серцю.
Угу.
А потім оказується, що там і здоров'я краще, і грошей більше, і вообще і ситуація лучше в цілому. Але от, ну, проблема у людей реально, що вони серце не вміють слухати. Вони це дуже абстрактно розуміють. Поняв? Для них серце — це хтось там з блогерів щось сказав, як ми <laughs> сьогодні зараз. От, або по телебаченню щось почули, або там лідера думок, або загальну якусь пропагандистську думку почула. А насправді треба от навчитися реально себе слухати. Ну, я не знаю, тут у кожного шлях свій. Я думаю, тебе вже нехай слухають, щоб ти їм підказував, як правильно це робити.
Олександр, ви, до речі, казали про високі герцовки, що коли людина співає голосом Бога, то оця герцовка, вона діє на серце людини.
Угу. Так.
Це ви казали про Сергія.
Так.
То можете зараз ще от щось висловити таке божественне, що на серці у вас є?
Мені довелося сьогодні почути голос людини, в якої заложено високі вібрації, вібрації радісті, насолоди, вдохновення.
До людей.
Я все слухаю, я ж мені лучше знаю.
І це мене дуже, знаєте, як почало трусити. Такі почали внутрі проявлятися дії, які я, ну, питаюсь описати. Ну, волосся почало підніматися, хоче кричати, хочеться кричати. Я почав з ним разом співати, не розумію, що, ну, я десь отак, а він десь отак. Оперне співання – це дуже великі речі. Класична музика – це дуже великі речі, які людини приводять в тонус життя, миру і спокою, натхнення і шалому.
Да.
Тому я дуже радий, що Бог сьогодні дав послухати людину з цим серцем, з цим голосом і з цією глибокою душею.
Ну, взагалі дав голос, да. І можливість далі співати, да. Тут купа божественного просто.
Я почув це свідчення, дуже велике свідчення, глибоке свідчення, як Бог його вивів із власті тьми і ввів в царство Сина возлюбленого Ісуса Христа, як Він дав йому життя, нове бачення, нове відчуття, нові думки і нове...
А люди не знають, я вижив після 5 кульових, коли там всі казали, ні шансів на життя, ні шансів ні співати, нічого.
Алілуя. 5 куль, люди.
Чітко, чітко зрозуміло, що не моя заслуга, а вищих сил.
У вас дуже спільна
Алілуя.
Схоже, да?
ситуація.
По сорочкам? <laughs>
Ні, Олександр був при смерті, коли йому поставили діагноз четверта стадія, у вас кулі, котрі
Да, я знаю, я чув, я чув.
А відкіля ти чув?
потрапили в ваше тіло, а ви
А?
Відкіля ти чув?
обидва перемогли.
Знаєш ти відкіля.
Хтось підійшов і сказав, є в нас тут людина, я за голодування розмовляв.
Хто сказав? Ти представляєш?
І кажу, що я голодував, я ж в реанімації, як був, я не їв там 14 днів, взагалі нічого таке.
Ага. Та ти що?
Да. Ну, а я й перед цим голодував, я знаю, наскільки це важливо, і вилікував собі купу болячок просто голодуванням, купу вообще. Хто боїться голодувати, просто навчіться це правильно робити, і буде у вас все прекрасно.
Куча бо... Навчитись.
Це в самій Біблії заложено, це, ну ладно, я думаю, ти про це дуже багато розповідаєш.
Так. Так.
А що я збився з думки, що я хотів сказати?
То, що голодування, це вилікувало тебе за рак.
А, за рак, да. Хтось каже, що є людина, яка вилічила голодуванням рак. А я стою і кажу, а я ж казав, ви за голодування не вірите. Кажу, ось вам приклад.
Так. Ось вам приклад. Алілуя.
Супер, супер.
Дуже дякую.
І також ще, Олександр, ви кажете,
Ну, ясно, я перепрошую, переб'ю, що це не просто голодування, це і думки, і вібрації, і в цілому і настрой, і розуміння, це комплекс всього.
так, вібрація, енергія.
Це позиція життя.
Дякую вам всім. Так, Боже.
Да.
Голодування – це позиція життя, друзі. Ви від чогось повинні відректись. І так.
Щоб отримати щось добре.
Але ще я хотіла сказати, що Олександра люди, котрі у нього лікуються, проходять очищення, голодування, психологічний настрій, він всім каже, слухайте класичну музику.
Угу. Да.
Оце приклад про те, що ваші співи, вони, оця герцовка божественна, вона касається людей. Ви також розповідали про те, що люди вас слухають, і навіть люди, котрі були з раком хворі, вони також зцілювались, коли вас слухали.
Що-нибудь спой. От буквально два. Амінь.
Це про те, що Олександр каже, слухайте оцю високу герцовку.
Було, да, люди казали. Ну, типа, що сили дав.
Ну, що от дай.
Я просто зараз скажу за класичну музику, треба розуміти, що люди, які писали класичну музику, вони ж відрікались від купи вообще всього. І більшість з них, 99% всіх цих композиторів, вони ж стали відомі після смерті вже. Вже померли, вже там десятиліття, інколи сторіччя пройшли, і тільки тоді люди догнали. А, так це, оказується, круто було.
Моцарт, да.
Дійшло до них, бо люди були в таких аскезах сильніших, там ну, нічого собі не дозволяли, просто як сидіть, писати музику і чекати, поки там воно вистрілило. Да? І люди в цьому стані дуже багато всього класно написали, що вже ніхто не може сочинити, знаєш?
Алілуя.
Ніхто. <clears throat> Щось заспівати вам?
Ну, хочу, щоб люди почули, за що я кажу.
О, давайте. Так. Так, це про те, що високі вібрації божественні.
Трошки.
Оце голос Бога на землі.
Давай, я спробую тихенечко, щоб ви там не напугались.
От це все. Та ні.
Так не надо тихенько, дивіться, ми тут...
А ти в це відео? Та ні, я тільки ж поїв, ти що? А ти там вставиш, де я заспівав. Окей?
Тише чуть-чуть, подожди.
Та я все розумію, звісно.
Жизнь и смерть во власти языка. Жизнь и смерть во власти языка.
Угу.
Что через твой язык движется?
Тримай, тримай.
Глубина твоего сердца? Что это?
В цілому, то, що зараз відбувається. Ні, це взагалом все тіло, думки, то, що в мене всередині.
Эмоции, чувства. Ты это делаешь одолжение или ты делаешь это с глубиной? Любви?
Ні, це загалом інакший стан.
Це любов?
Ні, це інакший просто грань повністю тебе, розумієш?
Ну, це любов чи що це?
Я думаю, це одна з граней любві, знаєш?
Любві.
Це одна з граней любві. Це загалом ти його так не пишеш.
Тобто ти коли поєш, ти любиш. Любиш кого?
А, диви, ні, дивись, як воно, ти передаєш, це ж не від мене голос, це абсолютний талант від Бога. Тобто це 100% понятно.
Він в тобі через тебе йде?
Тобто ти передаєш, ну, виходить, що да, то Божий талант.
Тобто це серце твоє?
І я прекрасно розумію, що це треба передати людям, поняв?
Амінь. Це серце твоє.
Тобто я як передатчик, як тут як антенна.
Ти робиш від серця?
Ну, конечно, як це по-другому зробиш? Ти по-другому, ну, я, слава Богу, швидко поняв, що вокалом не заробиш, поняв?
Живіть від серця. От я хочу...
І швидко пішов в бізнес, і того мені не треба йти співати, щоб заробити. І того я можу це робити з задоволенням повністю.
Ну, ти творча людина. Творча людина – це від творця. Запам'ятайте.
О, дуже серйозно звучало, дуже серйозно звучало.
Ми творимо, я творю, і він творить, і люди, які нас знімають, творять. Будьте творцями, я дуже вас прошу. Вам благословення і до побачення. Хай вам щастить.
<laughs> Взаємно, взаємно.
Пока. З миром Божим.
Всім чао, всім па-па.
Ave Maria, Vergine del ciel, sovrana di grazie, Madre mia, e ignor, la ferente preghiera non negar e questo straziato mio cor tregue a suo dolor. Sperduta l'alma mia ricorre a te, e piedi pie me si prostra tuoi pi. Invoca e tende che tu le dia la pace che solo tu puoi donar.
Ave Maria.